Добрий день! Сьогодні ми проводимо ревізію у готелі "Панорама Львів". Сашко, ходімо, ходімо. Так, відчиняємо наш номер. Так, заходимо. Сашко, поглянь, тут хтось живе. Як це так, Сашко? Що, що це таке? Я не розумію. Ну ж бо, почнемо нашу ревізію. Так, що я бачу? Куча нальоту та грибку у ванні. І це у п'ятизірковому готелі у Львові. Сашко, поглянь, тут чиясь бритва. Перевіримо, у якому стані рукомийник. Так, руко... рукомийник ми. Ой, рукомийник нормальний. Мені подо- сподобався. Тут є серветочки ще, якщо ви помили ручки, ви можете сразу витерти їх та викинути це у смітничок. Та ну ж бо пішли, Сашко, робити ревізію номера. Я маю ось таку рукавичку. Зараз ми перевіримо стан бруду у цій кімнаті. Ну ж бо поглянемо, що там на шафі. Так. Купа бруду. Купа! Тут не прибирали півроку десь. Тут просто жах, жах. Подивіться на це. Це просто жах. Рукавичку можна вже на смітник. Вона настільки брудна, просто капець. Так, що далі делать? Сашко, давай поглянемо, що там під кроваттю. Так, треба подивитись стан матрацу. Зараз, Сашко, зараз. Допоможи мені трохи, Сашко. Так, під кроваттю бруду нема. Ну. І так, прийшов час робити висновки. Після усього побаченого в готелі "Панорама Львів", на жаль, я не можу дати срібну нагороду "Ревізор рекомендує". Мені дуже прикро.